Залізничників сьогодні ми вітаємо. Нелегкий труд ваш дуже поважає, адже вдень і вночі поїзди везете, людей і груз бережно везете. Добра вам, здоров'я, сімейного благополуччя та щастя. Рік за роком ніби потяг скорий, рік за роком радужний потік. І завжди зеленим світофором вам світили щедро рік у рік. Хай же розклад буде строгим, і щоб грів, як сонячний мотив, щоб була щаслива дорога, щоб був надійний локомотив. Хай же врожайний буде ваш ожина на здоров'я і на почуття, в добру путь і радісних зупинок на сталевих коліях буття. Цікаві факти про Укрзалізницю. Перший факт. Перша залізниця в Україні була побудована в 1861 році між містами Львов і Перемишль. Другий факт. Загальна довжина залізничних колій в Україні становить понад 22 тисячі кілометрів. Третій факт. Залізничний транспорт є один із найважливіших видів транспорту в Україні. Він забезпечує перевезення вантажів і пасажирів по всій країні.
Вітаю всіх працівників залізниці. Мене звати Катерина, і я хочу привітати кожного, хто трудиться на нашій залізниці. 4 листопада відзначається професійне свято всіх працівників залізниці. У цей день традиційно проводять різноманітні заходи від розважальних до освітніх. Фестивалі, фотовиставки, екскурсії, кінопокази. Усе це створює святкову атмосферу та підкреслює важливість роботи кожного з вас. Кращі працівники отримують заслужені премії та нагороди, проводяться професійні форуми і лекції. На честь цього свята хочу присвятити вам невеличкий вірш. Нехай він стане символом моєї вдячності за вашу працю та відданість. У Донецьку, Харкові, в Одесі та куди не кинеш оком, скрізь залізничник вічно на колесах. Він і спить, і їсть під спів коліс. Так їздять ночі дні за днями, хоч зараз тут де сидимо, на землі, як інші громадяни. Вип'ємо і добре поїмо. На цьому все. Дякую за увагу!